Спорткомплекс «Електрон» передадуть у власність громади міста. Відповідне рішення прийняла 45-та сесія міської ради. Депутати одноголосно виступили за те, щоби відомий колись спорткомплекс, де тренувались кращі прикарпатські спортсмени, перейшов на баланс міста. Нагадаємо, спорткомплекс «Електрон» раніше був власністю Івано-Франківського заводу «Промприлад». Потім його передали у руки іншої юридичної особи. Наразі виконавчий комітет міської ради повинен ґрунтовно опрацювати механізм передачі спортивно-оздоровчого комплексу у власність громади міста, а також підготувати проект рішення про закріплення земельної ділянки під спорудою за міською радою. Подібних спортивних споруд у місті є лише три, зазначили на сесії, тому збереження «Електрону» є надзвичайно важливим.
Дуже було багато звернень громадян, спортивної громадськості в тій частині, щоб все ж таки зберегти за містом спортивну споруду, зберегти за містом інфраструктуру і намагатися десь трошки випереджати події там в часі, може, майбутніх якихось етапів розвитку міста і залишати можливість розбудовувати спортивну інфраструктуру.